Доброго дня, любі друзі! Сьогодні хочу розказати про таку процедуру на персиках, як нормування. Нормування плодів, дивіться. І тут ми починаємо збирати урожай, який ще не поспів. Це сорт Константіна. Дивіться, яка зав'язочка на ньому. Починаємо збирати. Для чого ми це робимо? Для того, щоб при достиганні максимально приходили поживні речовини, щоб не мішали друг другу плоди. І оставляємо, залишаємо ми, скажімо так, ось це все могли бути плоди. Ми залишаємо ось по одній, на кожній гілочці по одному. Тут можна я парочку оставлю взагалі, тому що це інжирний. А так десь сантиметрів 10-15 на довжину двох пальців. Так як вони будуть друг другу мішати, буде загрузка і будуть плоди побільші. Вибираємо на даний момент трошки поменші плоди, залишаємо найкращі. Це ось, оскільки це інжирний нектарин, це Константіна, має гарну загрузку. І покажу ще один інжирний. Тут так само потрібно вибирати зривати плоди, щоб вони друг другу не мішали в рості. І тим самим поживні речовини доставалися. Ну, вибираємо ось потріскані плоди. Вибираємо плоди ті, які друг другу заважають максимально, там може з якимись недостатками, для того, щоб вони могли рости і приносити смачні великі плоди. Так як є люди залишають багато плодів, потім розказують, що в них 20 відер персика з розміром менше абрикоси. А наступного року цей персик загибається із-за того, що його перегрузили, не дали йому нормально рости, а персик плоди не скидує. І тим самим ми заганяємо персик Скажімо так, в долгову яму. Точніше, навіть не в долгову яму, а просто в яму. Імунітет пада, починають більше зав'язуватися болячки. Болячки, і потім у нас свирепствують всякі болезни. Вони і так, в принципі, не дають нам покоя. Але ми пробуємо їх обезопасити. Ми зменшуємо свій урожай, пробуємо побороти свою жадність і дати ковток життя персикам або нектаринам, або інжирним, в даному случае нектаринам. Тобто, тим самим пронормуючи, тут будуть рости плод, він буде куди розвиватися. Бо є такий нюанс, що він друг друга упираються. Ні один не росте, ні другий не росте, потім в итоге вони друг друга випихають, одриваються. І виходить так, що ми не получаємо, тобто воно упало, одірвалося, ми не получаємо должних плодів. Дерево потратило на них сили, вони упали на землю. Ну, итог один. Ми заганяємо дерево в, скажімо так, не дає на наступний рік приросту. І не потрібно жадничати, потрібно нормувати. Тому що без нормировки, без нормування, скажімо так, от знову ж дивіться, ось їх ціла куча. Зараз я пробую сфокусуватися. Ось їх ціла куча цих плодів. Але ми вириваємо. Безжально. Для когось це буде, скажімо так, процедура в виді кощунства, але так потрібно робити. Щоб не було у вас 20 відер персиків, а було тільки два, але великих. Ну, я думаю, зато смачні і великі, і дерево буде себе нормально чувствувати. Оце я хотів вам показати. Ось знову ми беремо інжирні, вириваємо, які друг другу мішають. Скажімо так, інжирних може трошки більше оставити, але щоб вони друг другу не мішали. І нормуємо. Нормуємо, вириваємо, даємо, щоб воно ось отак ось Так що, отака ось вам невеличка порада, хто займається персиками. Недавно, я думаю, це буде. А хто посадив персики зовсім недавно і чекає персиків, які там є, зав'язалися, совітую їх одногодки такі, як або двохрічки, просто обірвати. Не мішать персику розвиватися, тому що <clears throat> ріст затримується года на 2, на 3. Потім він починає боліти, потім ви не знаєте, що з ним робити, що з ним твориться. Це із-за того, що ви пожадничали і оставили плоди. Я кажу завжди, це алегорія того, що ви на малу дитину прицепили груз кілограм 10, ну, трьохрічний там, чи п'ятирічний, і заставили його тягнути. Це так само відбувається з деревом, що воно ще молоде, а ми хочемо отримати з нього великий урожай. Такого не буває. Так що прислухайтесь до моєї поради, хто хоче, хто чує, хто хоче почути. Здоров'я вам і вашим садам. З вами був Сергій Манжуков, Полтавська область, Піщане. До побачення, до нових зустрічей.